Що стосується безпосередньо Мар'їнки, ми спостерігали протягом кількох діб перекидання угруповань техніки, підрозділів незаконних збройних формувань. Не будемо також приховувати, що серед них були підрозділи регулярних Збройних сил Російської Федерації. Тобто наша розвідка спостерігала знаходження техніки, яка є виключно на озброєнні російських збройних сил. Наприклад, комплекс радіоелектронної боротьби та розвідки на базі бронеавтомобілів «Тигр». Ми знаємо, що бойовикам ця техніка не поставлялася. Неподалік ми бачили такі комплекси зенітно-ракетні, як «Панцир», також вони є виключно серед на озброєнні Збройних сил Російської Федерації. Тобто ці дії, які мали місце, вони відбулися не без участі російської сторони. Більше того, 29 травня на цьому напрямку ми знову побачили знайомих нам офіцерів Російської Федерації. Їх прізвища були в полі нашого зору під час іловайських подій, під час подій навколо Дебальцева, і чомусь за кілька днів до подій на напрямку Мар'їнки ці офіцери знову з'явилися серед незаконних збройних формувань. Це Олександр Тімірбаєв та Сергій Левіцький, тобто відомі постаті, які приймали безпосередню участь у плануванні та координації дій противника проти наших військ і до цього, і протягом подій навколо Мар'їнки.